В чому справа?
Я згоден, що міряється, у кого більше фракція, у кого більше прав, якому куди більше треба дати грошей.
А чого ви тоді кажете про всіх депутатів?
Та 100 тисяч це не гроші, але зробіть це по закону. Не треба перекидувати гроші, купіть їм товари, купіть, на що воно там треба. Я був в Мінветі, запросили на збори. Ви знаєте, скільки в військових частинах лежить грошей, які не затребувані, бо вони не знають, на що не купити.
Ми
Десятки мільярдів гривень.
це знаємо.
Оце це добре. 100 тисяч це дійсно не гроші.
І це ми знаємо.
Розробіть, зробіть через 2 неділі, перечисліть, якщо це необхідно. Національна гвардія — це не Збройні сили, тут вже сказали. У них дещо інше, каже, потреби. І ніхто не проти, якщо ви передасте.
Шановний пане, ви зрозумієте, це ваше звернення, що ахуєлі, у нас є фракція «Європейська солідарність» Петра Порошенка.
Послухайте, да мне насрать, какие у вас тут фракции.
Одна вона, понімаєте, ахуєлі.
Виділіть гроші для Збройних сил України.
Ми всі за, ми всі за. Прошу розділяти.
Забудьте, ще раз кажу, нема не фракції здесь.
Ну, вибачте, я просто так.
Є люди, яких обрали народ України, саме Бердичівська громада.
Ну, вибачте.